My dear friends! День добрий! Вітання з неймовірного міста Кракова. Я знімаю цей репортаж чудового липневого вечора з вулиці, на якій я мешкаю. Я вже розповідала, що це район Подгуже, і це дуже такий лагідний район саме для життя, який розташований на одному з чарівних берегів неймовірної річки Вісла, яка протікає через весь Краків, проходить через Вавель, там, де ми можемо з вами побачити дракончиків, помріяти про цю легенду, зануритися у життя королівства польського. Але сьогодні мої оповідки, скоріш за все, будуть цим районом, або ж я не знаю як піде. Я хочу подякувати. I want to say thanks for very beautiful guy and lady who helps me from Poland, are you from Krakow? Yeah, who are students of university. It's an engineer and economic department. Thank you very much. I forgot in Poland. Thank you. Dziękuję. <laughs> I forgot. So, я продовжую. Я знову що хочу сказати. Ви знаєте, вміння комунікувати, then I translate. Вміння комунікувати і вміння бути відкритими, to be an open mind, with smile, with sincere smile on the faces, це дуже-дуже важлива якість, тому що коли ти саме така людина і щира, то в тебе в житті все складається ось так. Я дуже дякую за цей початок. І знаєте, чому я обрала ці двері? По-перше, вони мені нагадують наші чернівецькі австрійські, і вони в тій самій колористиці, як в мене сьогоднішній аутфіт. Я знову ж таки одягнула, мені чогось так сьогодні завайбувало теплий, лагідний, зелений літній вечір. Тому зелені кольори. Біле, ну тому що біле освіжає, це колір світла, колір надії, колір добрих помислів. І я думаю, що це буде дуже пасувати під мій чарівний вечір у Кракові. Thank you very much, dziękuję for your help. And in future I continue my film by myself. Thank you very much. Ми з вами продовжуємо мандрівку в тому районі, в якому я мешкаю. Подивіться, я побачила калину. Калину, символ України. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чарівно. А ми рухаємось далі. Чарівний будинок в стилі класицизму, реставрований готель Ксеріон, 4 зірки. Дуже гарний інтер'єр всередині, а ми рухаємось далі. Ось така будівля. В Києві є схожі. І калина – один з символів України. Так, вже в серпні калина буде Тішити нас скрізь по Україні. І ось така шипшина. Шипшина, шипшина, шипшина. Дуже гарна. Ось такими сходами ми будемо рухатись туди, звертати, скрьонзати по-польськи направо. А тут я побачила ще один гарний будинок. Бачите, з таким еркером. Схожі дуже є у Львові. Але це все-таки сецесія, тому що, бачите, ось там рослинні малюночки і чарівний еркер. Все дуже причепурено. І бачите, як вписались сучасні будинки. А ось там будинки в стилі історизму. А ми рухаємось далі. І ось ми звернули на вулицю, з якої видно цей неймовірний костел, який я бачу з тераси свого помешкання. Я хочу передати атмосферу цього району Віл. Чудові гортензії, які вже ось в таких кольорах, за ними там трояндочки. І неймовірної краси будинки, схожі є у Львові. А це каштан. Каштанчики вже доволі великі. І костел опіки святого Йозефа. Я вам розповідала, що цей костел будувався на протязі 10 років. Він неймовірної краси. Ось там захід сонця, такі панорами, чарівна бруківка, велосипеди на парковочках, ось такі будиночки, каштани. І ми зайдемо ось туди, ось той сад, де парк скульптур. Я там була зранку, а це вечірній репортаж. Ось туди, рухаючись бруківкою, ми потрапимо в квартал Віл, як у Чернівцях чи у Львові. Дуже гарні будиночки попереду. І ось такий чарівний парк і сад. Прогулюються мешканці Кракова своїми песиками, котиками. І чарівний вайб вечірнього Кракова. Собор у стилі неоготика святого Якуба, собор опіки, збудований на протязі 10 років архітектором Яном Зубжицьким. Чарівна будівля неймовірної краси і ошатності. Скрізь квіти, Дуже ошатно все, гарно. Ось пам'ятник, все з підсвітками. Ввечері гарно все підсвічується. І я показую атмосферу цього району. А ось будинок в стилі історизму, ми бачимо дату 1873 рік. Тобто цей район був забудований раніше, ніж костел. І вірно, що саме тут була віла, яку б виділили садом під будівництво костела. У костелі старовинний орган, який раніше знаходився в Німеччині, але після Другої світової війни його перевезли і встановили саме в цей костел. Стиль неоготика. Але ми бачимо, що тут еклектика з бароко, тому що фігури апостолів і святих, вони в динаміці, вони не статичні, як зазвичай це буває в барочному стилі. Дуже-дуже гарний фасад. І ми пройдемо ось туди, в парк, в сад скульптур. Ми з вами заглянемо ту площу, з якої я робила перший репортаж, і мені допомагав чарівний хлопець Янко, який опікувався трояндами, трояндовими кущами. По цій вулиці йде трамвай, і я потім сяду на нього і поїду в напрямку Вавеля, до центру, до Старовки. А зараз ще помилуємось красою неоготичного храму святого Йосифа. Дуже відрізняється енергетика ранку і вечора. Затишно і спокійно в будь-який період дня. Але зараз якось так відчувається, що вже попереду ми будемо релаксувати і готуватись до сну. Дівчатка так само підіймаються у парк скульптур цими сходами. І ми теж. Божя матір, чудова дзвіниця. І ми підіймаємось у парк скульптур. Червоні квіточки, затишні будиночки, чаруюча атмосфера, Йоанн Павел II і фантастичне патіо з маленьким водоспадом. Дуже атмосферно. Еге ж? І фантастичний неоготичний костел. Окраса Кракова. Скрізь гортензії, Трояндочки і скульптура, пам'ятник Миколі Копернику. Відвідувачі, дзвіниця і храм святого Йозефа. Це місце не хочеться залишати. Багато відвідувачів милуються квітами і аурою цього парку. І я також. Чарівне місце. Ви знаєте, я на Старовці біля Вавеля була багато разів, а це місце для мене відкрилося вперше. І мені якось звідси і не дуже хочеться кудись рухатись. Звичайно, буде Вавель, звичайно, будуть історії, площа Ринок. Але цей храм залишиться в моєму серці назавжди. Чарівні гортензії нагадують нам про те, що це літо. Літо, Краків, краса і гармонія.